26, 27.
20 миллионов будет на
21 мільйон, так.
Шановні члени виконкому, шановні присутні, сьогодні у нас 29 серпня, ми проводимо засідання виконавчого комітету. На засідання виконавчого комітету прибуло 6 членів виконкому із 11. Які будуть пропозиції по початку роботи? Розпочати, да. Хто за, тоді прошу проголосувати. Приймається. Чергу денну отримали, да? Хоч вона трошки, да. <clears throat> Затверджуємо її. Хто за, тоді прошу проголосувати. <clears throat> Переходимо до розгляду питань про затвердження середньострокового плану <clears throat> пріоритетних публічних інвестицій Новоолександрівської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Доповідає спеціаліст відділу бухгалтерського обліку та звітності виконкому Юлія Пак.
Доброго дня всім. Як вже сказала Надія Григорівна, для затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Новоолександрівської сільської територіальної громади на ці 3 роки потрібно затвердити проект рішення, який був надісланий вам на поштову адресу. Прошу проголосувати і затвердити.
Нема питань по цьому? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Дякую. <clears throat> Про складання прогнозу бюджету Новоолександрівської сільської територіальної громади слово надається Надії Шмалько, начальнику фінансового відділу Новоолександрівської ради.
Схвалено. Ми схвалили. Згідно законодавства та бюджетного кодексу, я вже вам пояснила про інвестиційні програму інвестиційну. Перед тим, як ми схвалимо прогноз на попередні 3 роки, ми повинні були затвердити об'єкт, який ми включили в інвестиційний проект. Рішення я вам надіслала, пояснюючи вам там все надіслала, ну, хто читав, хто не читав. Ну, я просто хочу виключити вам цифри. Бюджет у нас на 26, 27, 28 роки збалансований, тому доходна частина на 26 рік 301 мільйон 349, це з урахуванням інфляції, з урахуванням збільшення мінімальних заробітних плат, прожиткового мінімуму. Ну, я пояснюючи там все описала, якщо хто не читав, будь ласка, вас на електронці почитайте. На 26 рік у нас буде спланований бюджет 301 мільйон 349 тисяч 438 гривень. На 27 рік 301 мільйонів 356 тисяч 759 гривень. І на 28 рік 325 тисяч 370, ой, 325 мільйонів 370 тисяч 223 тисячі. 223 гривні, вибачаюсь.
Всі наші структурні підрозділи все опрацювали, враховуючи збільшення мінімальної, враховуючи, як рекомендував нам департамент фінансів і наша бюджетна декларація, не збільшується електроенергія, а також енергоносії, якби залишаються на тому самому рівні. Ну, ми, звісно, збільшили, бо нема вони кожного місяця здорожчання. І тому <clears throat> при обрахуванні я довела вам ці цифри. Після вашого затвердження через 5 днів ми повинні дати на розгляд сесії. Якщо до 1 вересня ми виконкомом повинні затвердити, то рішення сільської ради може розглядати і вересень, і жовтень. А далі ми вже будемо планувати іменно, нам, як нам пояснили, навіть якщо ми тут трошки десь які цифри залишили, то ми те, що в прогнозі в нас буде, ми зможемо, коли вже фактично буде на 26 рік планувати бюджет, то буде і зменшення, і збільшення, це не буде вже так вразливо, це не буде порушення. Тому прошу вас затвердити, якщо є якісь питання, то я готова вам.
Да, відповідно <clears throat> регламентуючих документів, процедурно ми це повинні пройти. Розуміємо, що терміни дуже маленькі, так, але з урахуванням тих практичних усіх виконань за 24-25 рік, взявши до уваги, що у нас, як сказала Надія Григорівна, на електроенергію збільшення, в основному це на вуличне освітлення, в зв'язку з тим, що ми розширюємо мережу кожного року, так, то зрозуміло, що і кошти на ці заходи вони будуть збільшуватися. Тому що на сьогоднішній день у нас ще є такі об'єкти, <clears throat> на яких відсутнє ще вуличне освітлення. А ми всі бажаємо, щоб було все виконано для <clears throat> наших мешканців. Тому які будуть питання до Надії Григорівни? Да, будь ласка.
Є, а в мене таке питання. Ну, ми розробляли під вашим керівництвом цей проект, ну, бюджету все. А будуть якісь зміни, можемо ми будемо робити зміни на протязі цих 3 років, коли буде, тому що, виходить так, ми зараз війна, ми зараз ужались, ми нічого, у нас розвитку ніякого нема, тому що все потрібно перечисляти на ЗСУ.
Звичайно. Може. Да.
От зараз от ви сказали, що у нас один проект наше протирадіаційне. А якщо ми, допустимо, напряжемося і через півроку розробимо, допустимо, ще по медицині, по освіті ще пару проєктів, то ми можемо вносити.
Да. Конечно, мы можем, ну, да.
Тобто заперечень таких не буде.
Можем, Можемо вносити зміни.
Дякую.
Те, що ми за рахунок вільного залишка направляємо, це не відмінено. Це так і буде працювати на наступні роки. Те, що ми за рахунок перевиконання доходної частини, якщо в нас вона буде перевиконання доходної частини, ми теж можемо так само, як і в цьому році, ось ми навіть 3 місяці, да, ми уточнюємо перевиконання і направляємо його на видатки.
Ну, то заперечення не буде, доходи. А. Ну, ви казали, що все, більше перерозподілу коштів не буде. Так я ж питаю, якщо військовий стан, якщо він закінчиться, у нас буде свободні вільні кошти?
Ну, знаєте, це ще ж воно, я ще чесно вам хочу сказати, що навіть спілкувавшись із департаментом фінансів, то вони пояснюють, що це якби ще буде дорабатуватися, змінюватися, тому що це було все, навіть всі законодавчі документи нам спустили для роботи з великою затримкою.
Дякую.
Знаєте, сказати це просто формально.
Ну, так.
Так.
Нам вже ж в 22-му році відмінили планування середньострокове, що в зв'язку з
А далі треба працювати. А далі треба працювати.
Ну, так ви війська, військовий стан.
військовим станом, да. А тепер в цьому році що-то рішили, може, дасть Бог, закінчиться війна, вони це знають. Може, того ми так і працюємо.
Ну, ми ж розуміємо, що державний бюджет ще не прийнятий, тому можуть бути любі зміни.
Конечно. Конечно. Конечно, конечно.
Добре. Нема більше питань, так?
Прошу вас підтримати, схвалити.
Яка пропозиція буде схвалити, да, проект? Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Є ще в нас які питання? Немає, да? <clears throat> Тому я дуже вдячний, що все-таки ви знайшли час, прибули на засідання виконкому, розглянули важливі питання. На цьому засідання виконавчого комітету оголошую закритим.